Побудинковий обхід та колаборанти з урнами у супроводі озброєних військових. Так, на тимчасово окупованій території Херсонщини відбувались так звані вибори, розповідає перший заступник голови обласної ради Юрій Соболевський.
Людям, які відмовлялися, їм погрожували. Таких випадків велика кількість, що їх внесуть до якихось списків неблагонадійних людей, що вони ждуни, що ФСБ їми займеться, ну і так далі. Звичайно, в цих умовах найголовніше, щоб люди зберегли наше своє життя та здоров'я. Це наші громадяни, це наші українці, яким дуже важко зараз і які дуже чекають деокупацію.
Політолог та керівник обласного відділення Комітету виборців України Дементій Білий говорить, процес, який відбувався на тимчасово окупованих територіях, неможливо назвати виборами.
Нам відомо, що вони вирішили організувати вибори, так звані вибори, організувати до Херсонської обласної думи, так званої Херсонської обласної думи, і до 14 рад муніципальних утворень. А також вони оголосили, що вибори відбудуться в ці дні на 51 приміщенні для голосування. Для порівняння я вам просто нагадаю, що у вільній Україні, коли відбуваються вибори, на лівому березі взагалі було розташовувалося 450 приміщень для голосування. Зараз вони лише 51. Також окупанти оголосили, що голосування, так зване голосування, вони не будуть проводити на території Олешок та Голої Пристані, на території цих адміністративних утворень, які вони там створили. Нібито вони це провели, це голосування у лапках провели напередодні під час так званого попереднього голосування.
Згідно з даними, які оприлюднює окупаційна влада, псевдовибори на окупованій частині Херсонщини закінчились з результатами 65% явки, говорить Дементій Білий.
По їхнім даним, на лівому березі знаходиться 600 тисяч херсонців. І якщо 65%, то це означає, що там 320 або навіть і більше виборців проголосувало. 2/3 з них. Коли ми, представники Комітету виборців України, дивилися на фотографії того так званого виборчого процесу, ми бачили під час голосування, коли там деякі люди там знаходилися в приміщенні для голосування, і вони брали бюлетені і розписувалися. Ми бачили пусті листи виборців. Тобто одна, дві, три підписи на одному аркуші, де розміщується багато виборців. Це означає, що жодних 65% проголосувавших не було, що це лише пропагандистська вигадка цих окупантів, що вони провалили ці так звані вибори і лише створили картинку для пропагандистських засобів масової інформації.
На початку серпня окупаційна влада прогнозувала перемогу на так званих виборах політичній силі «Єдина Росія», говорить Дементій Білий.
Вони оголосили, що десь приблизно 80% будуть віддано голосів за Єдину Росію. Ну, зараз вони оголосили, що 75% голосів віддали за Єдину Росію. І таким чином так званій Херсонській обласній думі будуть засідати 28 депутатів від цієї російської політичної сили. Частина з цих так званих депутатів, вони є представниками громадяни Росії і уродженці Росії, частина наші колаборанти. Ще по кілька місць отримали комуністи, ЛДПР та Справедлива Росія. Лише 4 політичні партії взяли участь у цих псевдовиборах.
Ніякої юридичної сили не будуть мати це шоу, навіть не хочеться називати це виборами, не для України, не для міжнародної спільноти. І так само ніяких юридичних наслідків не буде для людей, які були вимушені прийняти в цьому участь. Якщо людина просто там поставила галочку на цьому папірці, то ніякої відповідальності за це не буде. Якщо людина приймала участь в організації цього шоу, ну, це зовсім інша історія, вже Служба безпеки України відпрацює і членів комісії, спостерігачів, і тих, хто займався активно агітацією цього шоу, тому що, ну, фактично це є зрада.
Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Суспільне новини, Херсон.